У попередньому відео я сама поїхала за кордон, а саме у Швецію, де живе мій чоловік. Показала, як і чим я їхала до нової країни, як пройшли мої перші дні, а це відео – друга частина моєї подорожі у Швецію і трохи Данії. Цього дня ми їдемо у сусіднє місто Сельвесборг, яке знаходиться за декілька кілометрів від Німоли. На в'їзді в місто є декілька магазинів, серед яких Юск, в який ми зараз і зайдемо. Я дуже люблю подібні магазини, де багато всього для дому, тож гуляти по таким місцям для мене одне задоволення. Їдемо далі. Я приїхала у Швецію саме тоді, коли почалися дощі, і не було і дня, щоб не йшов дощ, але це не завадило нам подивитись нове місто.
Що ти хочеш розказати за це этот?
Я хочу сказати, що мені тут дуже подобається.
Да? Ну, пойдем дальше.
Я остаюсь тут жити. Все. Сельвесборг – невеличке місто, населення якого трохи менше дев'яти тисяч. Але навіть не дивлячись на таку маленьку кількість населення, тут дуже затишно, красиво і комфортно. Є і супермаркети, і кав'ярні, і ресторани, є все для комфортного життя. Звичайно ж, архітектура. Вона тут особлива в шведському стилі, і мені вона ну дуже подобається. Кава з кофейні Сольвесбурга. Як же тут гарно. Хтось живе. Там було даже видно, як хтось в холодильник продукти складає. Фу, я думала, тогда в Старбаксе був кофе отвратительный. Оказывается, нет. Ось отвратительный кофе. Ми прийшли на набережну. Ось цей мост, він повинен світитись в темряві. Ми йдемо зараз кудись он туди. Коханий, тобі тут подобається?
Да?
Хотів би тут жити?
Я и так тут живу.
Я имею в виду в цьому городі, а не там, де ти живеш.
Так а що тут?
Що тут п'ять минут проїхати, да? Ми зараз будемо йти на цей пішохідний мост. Це буде зараз очень большой подвиг для меня, <laughs> потому что мне уже страшно. Глянь, он как красиво только что розовеньким светился.
Чи бомбочки шипят.
Заставляє ходити оце, да, по магазинам.
Копенгаген.
Ми ходимо, вибираємо для дітей іграшки. Я не думала, що це так сложно. Для своїх же дітей <laughs> не можу вибрати ігрушку.
Или заряжать надо.
Мікроволновки, кофемашини, чайники. Оце б у нас в дитинстві такі ігрушки були, да?
А, ну, у нас такое, не, не были пить.
Лівки ми взяли куклу. Тепер йдемо вибирати Тьомі. Тьомі теж вибрали. Минулого разу я брала ось такі кафелати. Дуже мені сподобалось. Взяла собі ще ось карамель макіато попробувати. Я в шокі. Щось у нас дуже большая корзина. І половину з цього мені вести. Булочки. Я в шокі, коханий.
Все.
Щось у нас дуже велика корзина. Ось ця холодна кава, вона реально дуже смачна. Я її п'ю вже вдруге, і це набагато смачніше, ніж е, те, що я брала в Старбаксі. Цілий пакет подарунків, смаколиків. Ну, смаколиків тут небагато, Взяла ось такі штуки. Минулого разу Сережа присилав по пошті, мені дуже сподобалося, взяла ще. Це подарунок мамі, там лялька для Олівії, акула для Тьоми. Ось такий величезний трек з машинкою, і вона якось так от з акулою виїжджає та машинка. Коротше, ось як воно виглядає. Для Олівії ось така лялька, і її отак от кладеш, і вона закриває очі. Соску можна їй вставити, вона ось тут така м'якенька, а тут уже тверді ножки, ручки та голова. Я думаю, їй сподобається. Для Сережиної мами ось такий набір. І ще ось набір. Тут різні штуки для тіла, там крем для рук, мило, лосьйон, скраб там для тіла. Коротше, також дуже класна штука. Собі я взяла ось такий спрей міст від Victoria's Secret. Я нанюхалась просто тих спреїв так в тому магазині, що у мене просто аж голова паморочиться. Але ось цей спрей ну, дуже класно пахне. Із смаколиків взяла ось таку пачку Твікса, Кіткат і ось такі стріпси. Найголовніше, щоб от це все разом з одягом влізло в валізу, щоб я не перевищувала двадцять кілограм. Ми зараз підемо до моря.
До моря.
До моря. Будемо кушати там бутерброд. <laughs> Скажи, боже, що за жінка?
Угу, надо
Заставляє це.
ти хрен знає куди, щоб оце бутерброд вона так. Я пердолю.
Ми прийшли. Правда, там хтось сидить, ну ладно.
Угу.
Головне, щоб воно зараз не попадало.
М? Я в шокі, оце бутерброд ти собі зробила.
М? Все, буду хавати бутерброд. На море сходили, відосик зняли. Зараз поїдемо в магазин. Дуже багато книжок тут, прям дуже багато. От дитячі є якісь. А, це кросворди. <laughs> Ось ці книжки хороші. Можливо, тут навіть десь є хтось зі Stray Kids. <laughs> Тут навіть є парфуми від Аріани Гранде. Коханий, скажи, скільки це в гривнах?
Mm. Що?
Хліб.
Гривень сто двадцять.
сто двадцять гривень. тридцять перше жовтня, і я починаю збирати валізу. Все, звісно, дуже хорошо, но как бы, як мені ось це все запихнуть в чемодан, я не знаю.
Якось мені вдалося зібрати валізу, піхнуть невпіхуєме туди. Я ледве її застібнула, ту валізу. Але у мене не влазить ось речі. Оце я забула покласти в валізу, тобто я це в рюкзак не можу взяти. Тобто це мені треба якось впіхнути в чемодан. Штани он лежать, ще косметика, плойка для волосся, світера, бомпер. Я в шокі. Ну от як мені це впіхнуть? Ну хоча б ось це впіхнуть отуда, я не знаю. Так, ну що, солодощі запихнула. Ось тут також все надіжненько упакувала, щоб нічого не побилось, не пом'ялось. Ах, боже, я не думала, що це так сложно. Ось там вже море, Балтійське море. Його звідси поганенько видно, але воно там є.
Поки ще є трохи часу, я вирішила прогулятись по цим неймовірно красивим місцям. Мені так подобається тут природа, особливо море. Я вперше в житті тут побачила море. Тобто не Чорне, не Азовське море я вперше побачила, а саме Балтійське. Сережа прийде з роботи, і ми сядемо на потяг та поїдемо в Копенгаген. Там ми переночуємо, і завтра зранку у мене вже літак до Варшави. І потім з Варшави автобусом я їду в Україну. У Львові мені треба буде гуляти цілий день, тому, скоріш за все, я буду знімати відео «Мій день по годинам» у Львові. Ну а зараз трохи ще погуляю по цим красивим місцям та поїдемо з Сережею у Копенгаген.
Ми приїхали вже в Данію. Шукаємо наш готель, щоб закинути речі і потім піти гуляти. Я в шокі. Тут туалет, ванна, душ. Виходимо. Вішалки, щоб повісити одежду. Ліжко, потім телевізор тут є. Боже, яка красота. І ось який у нас вид із вікна.
Одні модні бутики. Тут і Луї Вітон, і Гуччі, і Шанель було. Да, коханий?
Цього дня якраз був Хеллоуін, тож на вулицях було дуже багато людей, особливо п'яних людей. Якщо не помиляюсь, то це центр міста, де дуже багато модних бутіків. Я йшла повз них і згадувала, хто ж з Stray Kids та B T S є амбасадорами того чи іншого бренду. Ось вона, залежність від кей-попу. Вечірнє місто красиве, але я дуже шкодую, що нам не вдалося приїхати сюди вдень. Я дуже хотіла побачити всі ці красиві будиночки, вулиці, канал саме вдень, але, на жаль, нам не вдалося цього зробити. Але, не дивлячись на це, місто ми трохи подивились, погуляли і можна додати Копенгаген у список відвіданих міст.
Я поехал мой чемодан.
This is typically what you would use. Typically what you would use.
Час цікавої історії. Прилетівши у Варшаву, я забрала свій багаж і пішла в Макдональдс, де спокійно їла гамбургер та пила каву, бо була впевнена, що автобус у мене о чотирнадцятій нуль нуль. Але в один момент я вирішила глянути бронювання і помітила, що бронювання у мене на чотирнадцяту нуль нуль другого листопада. А сьогодні перше листопада. Мене почало ціпати і тремтячими руками я пишу дівчині, у якої бронюю квитки, прошу терміново знайти мені рейс до Львова, і, слава Богу, було одне вільне місце. І до того моменту, поки я не сіла в автобус, я не вірила в те, що я все ж таки сьогодні поїду додому. І ось майже вночі о двадцять третій нуль нуль я приїхала до Львова, де всю ніч провела в залі очікування, де вдалося навіть трохи поспати. А весь наступний день я гуляла по місту, до речі, про цей день буде окреме відео.
Наступного дня, третього листопада, я приїхала додому, до Лозової, де мене чекали мої діти, за якими я дуже скучила. Ця невеличка відпустка була необхідною і корисною, як для мене, так і для дітей. Як би я не переживала за неї, знаходячись в іншій країні, я рада тому, що мені вдалося побувати в Швеції, відпочити та набрати сил. І, сподіваюсь, наступного разу ми поїдемо у Швецію всі разом. Дякую, що подивились це відео. Обов'язково залишайте свої коментарі та підписуйтесь на мій канал. А ми з вами скоро побачимось. Бувайте!